Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, діти! Я професор Словничок, і сьогодні хочу вас запросити в чудову країну Мовляндію. Там живуть слова, звуки, речення, рими та навіть чистомовки. Але трапилась біда. Зла мовчазна тиша вкрала голос у мешканців цієї країни. Врятувати Мовляндію може тільки той, хто добре знає чарівні слова і вміє складати речення, підбирати рими та вивчати чистомовки. Юні помічники, ви готові пройти випробування, врятувати Мовляндію? Тоді вперед! Ось перше завдання від лісових мешканців. Вони втратили свої речення. Подивіться на схеми та допоможіть скласти чарівні речення. Пропоную розглянути зображення. І до цього зображення ми маємо ось таку схему речення. З попередніх зустрічей ми пам'ятаємо, що будь-яке речення можна скласти, дивлячись на схему. Слова зображуються лініями. Пригадаємо, що лінію з бортиком позначають перше слово в реченні. Короткі слова позначаються короткою лінією. Та в кінці речення завжди ставимо крапку. Дивлячись на схему, давайте визначимо, скільки слів повинно бути в реченні. Вірно, чотири. Отже, нам потрібно скласти речення з чотирьох слів. Я вам підкажу. Діти грають у піску. Уважно розгляньте малюнок. До поданої схеми складіть речення. Молодці! Хлопчик читає книжку. Скільки, малята, слів в цьому реченні? Вірно, три. У нас змінився малюнок та змінилась схема речення, яка складається з двох слів. Спробуйте скласти речення самостійно. Дівчинка співає. Молодці. А тепер малюнок залишається, а схема речення змінюється. Зараз нам потрібно скласти речення з трьох слів. Поміркуйте. Дівчинка співає пісню. Далі завдання ще ускладнюється. Змінилась схема речення. Скільки слів повинно бути в реченні?
Вірно, чотири. Спробуйте скласти речення з чотирьох слів. Давайте спробуємо зробити це разом. Дівчинка співає веселу пісню. У нас все вийшло. Слово до слова, чарівне мовлення готове. Щоб зламати закляття тиші, потрібно промовляти чарівні чистомовки. Повторюємо разом. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, ят, ят. Їх пишу для всіх малят. Ки, ки, ки. Всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Ра, ра, ра. Мовлення то добра гра. Ру, ру, ру. Слово вчить добру. Разом з друзями ти грай, у таночку закружляй. Нумо ніжки розминати, нема коли нам сумувати.
Ось і літечко настало, сонечко сміється, землю всю поцілувало, радість в серце лється. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо – це завжди пригоди. Квіти пахнуть навкруги, бджілки трудівниці, розлетілись на луги, як маленькі помічниці. Літо, літо, літо красне, дні веселі, дні прекрасні, геть женемо всі турботи, літо – це завжди пригоди.
Запрошую вас, діти, до мовленнєвої гри «Добери риму». Спочатку разом зі мною потренуємося. Добираємо риму до слова піч. Піч – квітка, піч – равлик, піч – ніч. Як ви гадаєте, яке більше співзвучно зі словом піч? Молодці! Піч – ніч. Розглянемо наступні пари. Сонце – віконце. Сонце – ноги. Сонце – слон. Яке слово буде римою до слова сонце? Дуже добре. Сонце – віконце. А зараз спробуйте самостійно підібрати риму до слова бджілка.
Давайте перевіримо. Бджілка – жук, бджілка – горщик, бджілка – тарілка. Яке ви обрали слово? Вірно, бджілка – тарілка. Подивіться уважно та оберіть риму до слова ракета. Так, римою до слова ракета буде карета. Молодці. Доберіть риму до слова ложка. Ложка – дошка. Ложка – коса. Ложка – хліб. Вірно, малята. Ложка – дошка. Доберіть пару до слова слон. Римою до цього слова буде телефон. Слон – телефон. Пропоную зробити звуковий аналіз слова слон. Який перший звук у слові слон? Звук С. Він голосний чи приголосний? Вірно, приголосний. М'який чи твердий? Так, твердий. Нагадайте, як ми його позначаємо? Однією рисочкою. Наступний звук слон. Звук Л. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначається також однією рискою. Слухаємо наступний звук. Слон. Молодці, звук О. Він голосний чи приголосний? Вірно, голосний, тому що ми можемо його проспівати. Позначаємо кружечком. Слон. Який чуєте наступний звук? Так, звук Н. Він приголосний, твердий чи м'який? Вірно, твердий. Позначається також однією рискою. Тож, малята, скільки звуків у слові слон? Чотири. Скільки приголосних? Так, три. А скільки голосних? Один голосний звук – це коротке слово, яке має один склад. Ви, малята, справжні чарівники слова. Завдяки вам Мовляндія знову говорить, співає, римує і складає речення. Ви розбили злі чари тиші. За це дарую вам зірочку з відзнакою справжнього мовного генія.